І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери! І сьогодні я захотіла трішки переробити ось людей, які входять у мою команду, а саме Red Wolf, Роночку та мою улюблену Чару Овчару чи Меріфорку. Гадаю, буде цікаво, тому заварюйте мівінку. Ну а ми починаємо! Перший буде Red Wolf. Спершу я зробила маленький набросок, типу звичайної волосся. Знаєте, я хотіла їй більше додати такої, знаєте, типу, це реальна людина. Ну, типу, розумієте, колір волосся більш естественний, природній такий, так би мовити. Ох, скільки мучилася з її одягом, да. З одягом все було набагато важче. Я думала, що їй треба щось зробити таке незвичайне, типу брюки, вийти з зони комфорту, щось таке, якийсь топик, ну не знаю. Ну, коротше, ах, довго я мучилася теж з косичкою, але врешті-решт я все ж таки дійшла прекрасного кінця. Ну що ж, поглянемо, яка вкусняшка в мене вийшла. Правда, мені, так би мовити, взагалі не сподобалося, як я її переробила. Ну, бо розумієте, я вже дуже сильно далеко відійшла від оригіналу. Звичайно, виглядає вона так прикольненько, але все ж дуже далеко від оригіналу. Сподіваюся, я більше таких помилок не допущу. І перейдімо до нашої нової учасниці. І це Чара Овчара або Меріфорка. Так, з нею було в мене найбільше проблем. Мені то подобалось її волосся, то не подобалося. Я ніяк не могла підібрати їй ту саму прекрасну палітру. Водночас хотіла зберегти ту саму таку охайність і зробити її волосся більш розтрьопаним, детальним. І, боже, як ще я з нею намучилася. Звичайно, здається, я вже все зробила, перейшла до очей, зробила їх такими звичайненькими і не, вже на монтажі. І я побачила, що я їй забула додати вуха.
Да, але замість цього буде просто масочка. І щоб ви розуміли, я їй зробила якусь таку гангстершу, не знаю. Ну, боже, мені вона подобається. Ну, подобається, але не подобається. Щоб ви розуміли, я на дві ці оси витратила по одинадцять хвилин. Я не знаю, коли я робила, перероблювала ос під себе, типу, знаєте, без цього відео, то вони виглядали набагато симпатичніше, ніж коли я стараюся. Що це за прокляття, господи? І на черзі в нас Роночка. Звичайно, дуже вибачаюся, бо я хотіла ще додати Орі, але її ос занадто складна, і буде вона лише в іншій частині. Що ж, переходимо до переробки. З цією ос у мене було найменше проблем, бо вона виглядає легко, але вона доволі прикольненька. До речі, я змінила в ній чолочку. Слухайте, я ось от собі так думаю, що я вже не один раз відійшла дуже далеко від оригінала. Але тут я вже постараюся якось, ну не знаю, краще її зробити. Так, Роночка в нас виходить такою миленькою дівчинкою. Так, мені подобається вона своєю простотою, розумієте, з нею дуже легко робити колаби, бо нахамутають на свою ос і вообще жесть. Ну, коротше, мені нравиться її оси. Мені взагалі подобається кожна з ваших ос, але я їх перероблюю більше під свій стиль, ну не знаю. Тут з мого стилю лише поза, але гаразд, не до цього. Знаєте, мені прям аж сподобалось переробляти її ос. Я на неї витратила лише чотири хвилини. Як до інших я витратила аж цілих одинадцять, тому зробіть висновок. До речі, я трішки зовсім змінила її палітру, саме замінила чорне на біле і навпаки, але гаразд. То таке, зате мені, в принципі, подобається ця переробочка. Звичайно, додаємо якусь фігню на ножки, бо це ж святе. Але я все собі думаю, що можна було б краще підготуватися до створення цих О С, адже в них є що змінити. І знаєте, гадаю, що це справді так. Я спробую більше підготуватися у інших випусках. А зараз маємо те, що маємо. Мені, можна сказати, найбільше сподобалося переробляти усі ос, без виключення. Правда, з Мері Фуркою я запарилася з тими косима і думала, куди їх тулить, що там робити вообще. Ну, в принципі, так, переробка була легкою, не дуже затратною у часі. Всього на всі ці оси сумарно, можна сказати, я витратила лише
Двадцять шість.
Тому, гадаю, це доволі малий відлік часу. Гадаю, що можна і надалі продовжити таку рубрику. До речі, хотіла у вас попитати щодо моїх відео. У вас з'явилася просто нереальна можливість. Дивіться, той, хто перший мені зараз напише в коментарі, зможе вибрати ідею для мого відео. Звичайно, ви ж напишіть мені її тільки, бо я не буду читати ваші думки, хоча я це можу, але гаразд. <laughs> Не про це. Коротше, вам доступна така можливість. Гаразд, та щось я вже заговорилася. І всім удачі, всім па-па. З вами була Юкі, а я пішла їсти мівіну. І всім па-па! Хм. Так, а де ж цей чайник, щоб готувати мівіну? Я випадково його не викинула. Ой, <laughs> так що камера йде.